Дивіться на тут на товщину стебел. Тут просто, просто потужніші рослини. Ну, ну ладно, ось. Так уж і быть. Пожертвую одною і покажу, що таке соя мустанг. Ось. Витягнув, бачите, сух, сухарь. Сухарь. Ось, дивіться. Висів сто тисяч. Оце соя мустанг. Сейчас я вам попробую заснять ранішню красоту. Ну, наверное, вона в кущах зараз засяде і ми її не побачимо. Тільки що козочка або цапик стояли на дорозі. Ні, нема, нема. Десь в оцих кущах. Вон вона пішла. А хто ж це в нас, цапик чи? Таке як рожки є, да, є рожки, цапик. Ай, красивий. Красопета вообще. Приг, приг, приг. Диви, як прига. Добрий ранок всім. п'ять годин ранку, вісімнадцять градусів за бортом. В полі хоч можна присутствувати. Раненько встав, думаю, поїду, зніму контент, зніму інформативне відео, скажімо так. Сьогодні в нас шістнадцяте липня, завтра сімнадцяте, завтра у мене днюха. тридцять два года. Вже, блін, молодий, не молодий, вже таке, мабуть, як треба перейменувати на старий фермер. Ну, то, мабуть, після тридцяти п'яти, якщо доживемо, ну це не точно. А так, поки молодий. Завтра буде мені не до цього, не знаю, коли це відео вийде. Колись вийде, ну суть, що сьогодні воно знімається. Сьогодні в нас шістнадцяте липня. І про сою мустанг, про висів, про саму сою. Ну і так, відео там підписчик один скинув з Харківської області. Буду вставляти фрагментами, будете дивитися. Чоловік взяв собі. Не пам'ятаю тільки в цьому році, минулому році, це не помню. Ну і значить по сої мустанг це, ось дивіться, наша діляночка, посіяна по прямому. Ось все чітко видно межу. Зараз ми про це все діло туди дойду в моменті розговору і це все діло покажу. Не забудьте, лайкосик з вас, відосик з мене. Кому не западло, звісно. Значить, соя мустанг. Сам собі в голові тільки що порахував. Ми її сіємо, це четвертий рік поспіль. Саме дану сою ми взяли в Артема Лаврика чотири роки тому. Посіяли ми її на сімдесят, тоді ще такого в нас ніхто не практикував. Батя, коли я сіяв, втік з поля. У нас тоді ще був мультикорм, ми сіяли чотири гектарчика для того, щоб, ну, попробувати, зрозуміти і догнати цю всю тему.
Посіяли дванадцять штук на метрі кукурудзяними дисками. Стояла вона, ну, як оце щас плюс-мінус, туди-сюди, тільки там був ґрунт оброблений, соответственно, гілки чмак. Розложилися. Зібрали ми тоді, я не буду говорити, який врожай, бо воно тоді все в суматохі. Е, гілки на сімдесятому попадали. Але комбайн кейс, який неодноразово попадає в мене на відосах, він зібрав чітко. Флекс жатка убрала все, питань не було ніяких. Ми наступний рік ми її думаємо, ну, гілки, щоб же ж удержати, треба посіяти її на тридцять п'яте. В нас вже з'явилася сівалка Атрія. Ми посіяли на тридцять п'яте. Ну, е, по нашій вині ми просто з малим інтервалом накрили інсектицидом і фунгіцидом, там два чи три дні пройшло, чи п'ять, і жахнули опять. І вона чуть-чуть пригоріла. Получила по шарабану, так сталося. І теж такий результат боязно. А саме цікавий це був минулий рік, який ми посіяли її по прямому, без ніяких добриків і прочого. Це, до речі, ось це вже тридцять п'яте. Бачите, який тут ліс? Ті, а що це я там накласав? В порівнянні з цим сімдесятим, да? Це тридцять п'яте. Без нічого. І ми в тому засушливому році зібрали найкращий результат. Це було е, повний прицеп наш і повний КАМАЗ. Це більше двадцяти шести тонн із десяти гектарів, це железобетон. Саме найкращий результат у неї був. Опа. Опять заходимо в сімдесяте.
Андрій, добрий вечір. Хотів тобі зняти, показати сою твою. Це твоя соя Мустанг. Я в прошлому році в тебе брав. Посіяна соя по сої, по нулю. Це вона такий має на даний вид момент. Такий є, звісно, нюансик. Ну, отак от в цілому така вона.
Ось воно. І в цьому році ми збільшили даної сої, так як вона дає потужний результат по прямому, з мінімальною нормою посіву. І ми маємо на сьогодні прекрасний, я б сказав би, чудовий результат. Одного, чого нам не вистачає, це вологи. Зараз ось в даний момент є росичка, але росичка – це росичка. Значить, дивіться, що я вам хотів сказати. До речі, до речі, сплошні посіви. На сьогоднішній день я можу чітко, твердо сказати, що сплошні посіви врожаю в цьому році не дадуть. Сплошні посіви – це дно. Ситуація яким образом? Не тільки в нас на полі. При висіві навіть вісімдесят кілограм сої, якщо стебло товсте, міжвузля отаке, по одному, по два бобика вішає, не то пальто. Якщо стебло тонюсіньке, коли там ще люди по сто посіяли, по сто десять, по сто п'ятдесят, взагалі соломиночка, Взагалі бобів почти нема. Воно вже нижнє листя, листя скидає, вже все. На сплошному посіві в нашому регіоні врожаю не буде. Дивишся на висіви сімдесяте, заріджені, вони виглядають чудово. Листя нічого не скидає, ніхто ніде не боліє, ніхто ніде нічого не проїсходить. Значить, дивіться, отам чуть далі, там триста тисяч. Потім зміщення, там двісті тисяч, потім сто п'ятдесят, по дві сівалки. І ось ми стоїмо, оце ось дві сівалки, висів сто тисяч. Оце висів триста тисяч. Хтось скаже, ох, яка красота, глянь же ж ось, йо-моє, настільки вище, настільки краще. Да, вона ось дивіться, за коліно, тут нижче. Ну це все качественно покаже тоді, коли ми будемо вбирати, як буде стояти отут соя, як отут. Я можу, можу стверджувати, що отут сто тисяч, вони дадуть не менший врожай, чим отут. Чого я так кажу? Тому що тут кожна рослина має неймовірну кількість гілок. Отут, чого вона вища? Тому що конкуренція в рядку і одна повз одну лізе якомога вище, вище і вище. І, до речі, тут не, не сто тисяч і тут не триста, тому що ж був мороз, ми повинні це розуміти. Те, що ми сіяли, і те, що ми маємо, це чуть-чуть є різниця. Значить, тепер заглядаємо в рядок. Дивіться, нижнє листя не сохне, як на прямих, ой, на сплошному посіві. Не хочеться мені й виривати, але ось дивіться. Присяду максимально, щоб було видно. Ось, які рослини. Ось дві вони стоять. Які тут гілки? Третя. Тут кожна, дивіться, четверта. Ось п'ята, потужніша, дивіться. Тепер повертаємося сюди, дивимося сюди в рядок. Теж є ось гілкування. Теж ось є. Навіть й бобики он пов'язала. Але тут більше, ну це довгориця, більше одинарних. Тому що конкуренція в рядку. Сама соя «Мустанг» – це така соя, яка нікуди ніколи не спішить, як в анекдоті. Вона собі потихонечку росла, відставала від інших, так як прямий посів. Нікуди не спішила. Зараз вона цвіте, відцвіла. Е, одне, що жара, і треба б вологи, щоб налить, налить е, бобики з чого-то, да, або їх так само ж насипати на себе. Якби що пройшла волошка, я думаю, діло б було б. І не факт, що сто тисяч, сто тисяч будуть хужі, чим оці триста. Хоча ж, як ми візуально дивимося навіть за сонцем, ну видно ж, да, що оце ось краще, а це чуть-чуть гірше. Но, я кажу ж, чотири роки сіємо, оце четвертий рік цю сою, і в тому році при висіві двадцять п'ять кілограмів вона дала найпотужніший результат з усіх. Навіть та сама «Піонер», наша в кавичках, вона на даній ділянці е, такого результату не дала на тридцять п'ять.
Це потужна соя, потужна, я сказав би,
Це така, такий має вона вигляд на даний момент. Така цвіт. Зараз ще раз накриємо її гліфосатом, тому що є, є нюанси. Такий вона має на даний момент.
яка має право бути. По протеїну вона стріляє тридцять вісім тридцять дев'ять, так як вона пізня. А чим пізніший сорт, тим більше в неї буде протеїн. Якщо соя рання, там великого протеїну, скільки я років спостерігаю, немає. От, наприклад, на нашій окрузі всі сіють нашою вже оцей піонер в кавичках. Всі сіють. В кого не спитай, в усіх протеїн сорок. Врожайність. Навіть в минулому році після СЗшок стояла така стеблинка, по два бобика висіла. Дві з половиною тони. Ну, це все слова. Це все слова. В нас той самий піонер, він по протеїну ми перву партію були здавали тридцять сім з половиною, перекуп зробив аналіз, а інша була тридцять сім. Ну, всіх других сорок. Не знаю, чого так. Якось на пізніх тридцять вісім тридцять дев'ять. На суху. Не знаю. По підживкам, от вам дивіться, ось як проти сонця чи за сонцем показати. Воно ще ж камера світлить. Вона стоїть зелена. Питань немає ніяких. Повертаємося, стоїть зелена. Ніяких ні добрив, ні борів, ні цинків, нічого вона там не бачила, ні молібденів і проче.
Оця от частина посіяна з добривами. І от край посіяний теж з добривами. Край засівали, посіяли з добривами її. Це ось край посіяний з добривами. Ну, така вона вище колін, вже подобається. Соя. Хороша, да, оце, оце вона посіяна так от з добривами. Трохи пройшов дощик невеличкий, але ж пройшов. Я думаю, що це буде позитив для сої. Оце, оце ще йде з добривом.
Оце останній, останній рядок. А це вже далі йде це все без добрив. В принципі, різниці великої я не бачу. Отакий має вона вигляд.
Вона виглядає причудово. Оті всякі компоти, які я лив, ото помните, і контроль ставив. Я, ну, візуально їду, я розумію, де я бризкав. Ну, я різниці по кольору не бачу. Може воно буде там на кількість бобиків, може воно буде там на якість зерна, може там ще що-то. Ну, я в цьому дуже-дуже сумніваюся. Саме головне, це о, отуда. Якщо капне, то буде все. І бобики гора, і зерно буде отаке. А як немає з чого налитися, як засуха стоїть, то що ти йому зробиш? Це щас ось приїхав хоч в поле, якась росичка ось є, дихати можна, вісімнадцять градусів, я думаю, і рослинки кайфують. А якби отам в вісім, уже в дев'ять приїжджаєш, вже буде двадцять п'ять двадцять сім, а потім тридцять, тридцять п'ять, сорок, то якоби не сильно правильно. Не сильно хорошо, кажу, не сильно правильно. Ось наші прямі посіви, вони виглядають отак. Земля твердюща, не, не, не в грибу. Не в грибу. Соя. І що, до речі, от ж отут беремо тут, от, так я ну, візуально так рукою, скажімо так, нагинаю. Тут на порядок легше воно так круто, ну, нагинається, чим отут, тому що ж подивіться на тут, на товщину стебел. Тут просто, просто потужніші рослини. Ну, ну ладно, ось. Так уж і быть. Пожертвую одною і покажу, що таке соя мустанг. Ось. Витягнув, бачите, сух, сухарь. Сухарь. Ось, дивіться. Висів сто тисяч. Оце соя мустанг. Подивіться, міжвузля. Манюньке. Бобиків цепляє. Гора. Дивіться на це міжвузля. По три-чотири сантиметра максимум. Ось гілка. Тут гілок ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок і сьоме стебло. Оце сто тисяч соя мустанг. А яке воно стояло миршеве, коли ми ну, перший раз бризкали, коли там холода було, о, таке воно стояло. А зараз дивишся і розумієш, що тут буде діло. І підписник, а, е, до речі, прохання, хто дивиться це відео з підписників, які брали сою мустанг, поскидайте відео на Viber, щоб були докази, що люди теж брали, люди задоволені. Чоловік ось скинув в Харківській області. Я не знаю, правда, яка густина. Одне, що знаю, сімдесяте, прямий посів, потім чоловік позвонив, каже, нижнє листя там якісь червоненька хіробора, типа отакої ось появилася. Типа бризкать, не бризкать. Кажу чесно, не заморачуйтесь, не тратьте ні гроші, ні час, нічого. Все одно, хоч і бризнеш, воно не пропаде. Тобто це, ну, нормальне явлення, е, ну, десь попалось не без того, десь там якась прихворіла, захворіла. Ну, смисл його просто так брати, викидати, скажімо так, гроші, як воно нічого не дасть, ніякого ефекту, абсолютно. Оце отак, на мою думку, сьогодні потужно виглядає соя. Нам там малюють дощики на завтрашнього дня, там плюс-мінус якісь повинні випасти. Будемо на це надіятися. Якщо проходять дощі, то можна вже розраховувати хоч на який-небудь врожай. Але не на сплошних посівах. На сплошних посівах вже не спасе нічого. Я дивлюсь і по своїх посівах огородики ти ніяк по-другому не посієш. тридцять соток атрія сіє, це, це просто глупо. А посіяне сплошним діла не буде. Густина, вже треба відходити від тих густин, от до тих... Е... Щоб ви розуміли, ми раніше сіяли навіть комплексом. Це якраз оця соя була на кусочок посіяний, а рядом комплексом посіяли ми сою Аполло. Мільйон сто п'ятнадцять штук чи сто п'ятдесят штук. Це вийшло сто п'ятнадцять кілограм ми раніше сіяли. Оцього треба відходити. Отходить, там оці сто п'ятдесят сто тридцять, треба забуватися взагалі. Взагалі. Рідкі, зріджені посіви, тільки так можна держатися на плаву, тому що рослинам хоч хватає що-небудь якось, якось вирости і дати якийсь врожай. По кукурузам сіяли колись і вісімдесят тисяч. Але де, де хто сіє вісімдесят тисяч? Ну, може, десь там на Західній Україні. Все. Всі остальні центр, північ, південь, там, е, схід, всі заріджують. п'ятдесят тисяч, сорок п'ять, шістдесят тисяч. Ми в цьому році посіяли всю кукурузу шістдесят п'ять тисяч. І це було саме, саме правильне рішення. Там буде хоч результат. Там оці всі сімдесят вісімдесят, то вже історія. Хоч те буде і живлення неймовірне, там, і добриво, і так далі. Коли немає опадів, воно, ну, воно не діє, воно не працює. Коли є опади, так і без добрив, коли є опади вроде. Ну що я не прав, прав. Ось вам, дивіться. Без нічого соя. Прямий посів. Тричі гліфобробка, четвертий раз не заходив. Дивіться. Просто, що я можу сказати? Міжряддя сімдесятого закрите. Це якраз ось по ходу оприскувач ішов. Навіть на сто тисячах ось не йшов, дивіться. Закрито, але вона нижча.
Там ще є квадратно-гніздове по діагоналі, то есть я сіяв. А, кажу, квадратно-гніздове, яке ромбом, ромбом. Отам. Оставалося, я досівав. Подивимося, що там, як комбайн буде вбирати. І ось для себе, чого залишаємо який-небудь контроль, щоб для себе розуміти, що навіть коли ми посіємо, наприклад, двісті тисяч рано, вдаре мороз, і в нас залишається сто тисяч. сто тисяч теж мають право бути. Аполло загустили, шістсот тисяч посіяли. Та ж сама проблемка. Нижні листки скидаються, не вистачає вологи і живлення. На наступні роки тридцять п'яте, до речі, на сімдесятому вона теж закрила міжрядку. Аполло, рання соя. Ну, не знаю. Для Аполло, мені кажеться, тридцять п'яте це саме, саме для неї то, що доктор пише. Але висів треба триста чотириста тисяч. Якщо сіємо рано, чотириста, в случай мороза, щоб осталось триста. Якщо сіємо пізніше, триста триста п'ятдесят, поза глаза. Потому що, потому що. Отут в нас висів в районі сорока кілограм був, але мороз прорідив, то і, скажімо так, плюс-мінус тридцять, туди-сюди. Ось вам. Давайте глянемо і тридцять п'яте, зараз ось сюди вернемося. Но для мустанга тридцять п'яте це не то пальто. До речі, до речі, забув ще сказати. Е, є товариш Славік, Славік, приветик. Е, це той, що на маніпуляторі нам кабіну ставив. В нього теж така соя. Він в тому році посіяв СЗшкою на тридцяте міжряддя, тридцяте в неї ждать, через рядок. З висівом, каже, в районі п'ятдесят кілограм. Він зібрав, оце ж вивіз був і знає чітку врожайність даної сої, двадцять два, двадцять два центнера з гектара. При минулому році, після СЗшки, це отакий результат, коли в окрузі було все кругом на сплошних посівах до двох тонн. Ну, у нас така місцевість стала вже тропіки. Бо там писав один, я ось двадцять років сію СЗшкою, собираю по чотири тони, а ти там ходиш щось розказуєш і врожай тебе там по двадцять п'ять. Та ну, чоловіче добрий, може ти десь тут і Чернігівщина чи може Житомирщина, де йдуть дощі, то воно це все хорошо. Але друге питання, ти двадцять років сієш СЗшкою, позабираєш по чотири тони і ти нічим не розвинувся, ні, ні на що не наскладав, не купив. Уже не СЗшку, а хоч яку-небудь там Ремсинтез чи Амазонку, чи там, я не знаю, там Ніку ту саму. Але ти собираєш по чотири тони, а ми собираємо по дві, там, дві з половиною, три, це в нас гарний, коли е, врожайний рік. І стараємося все вкластися в агрегати, тому що е, потрібно розвиватися, потрібно купувати нову техніку, щоб не крутити оті гайки. Тобто все ж залежить від регіону. От як в нашому регіоні ти год назад кому скажи оце по прямому посіять. В нас суглинки, в нас там земля не годиться, в нас воно не родитиме, в нас там ще що-то. Ось, другий рік уже поспіль ми сіємо по прямому. Соя прекрасно. Цеплят по осені рахують, побачимо. Кукуруза по прямому прекрасно, хоча піди, скажи кому, ось агрономи, ось крупніші холдинги по прямому сіять. Ні-ні-ні, орати треба. Тобто це все індивідуально і на вкус і цвіт фломастери різні.
Тепер ось все заходимо, оце в нас тут тридцять п'яте. Оце ось дивіться. Вроді би красиво ж, кажіть, да? Закрила вона все. Але гілок нема. Ось вириваю. Ось, дві в кучі. Ось. Дивіться, ця тонюнька, ця чуть товстіша. Ось такі слабесенькі гілочки. Яку я рослину показував перед цим. Різниця, я думаю, є. Ви розумієте, про що я. То для даної сої тридцять п'яте. Це не її. Але як, якщо навіть і її, то триста тисяч це у нас. Ну це триста мато, треба, щоб було десь штук чотирнадцять-п'ятнадцять на сімдесятому. То щоб на тридцять п'ятому було шість-сім штук. Якщо хочемо тридцять п'яте, щоб типа двічі признув і все. І вона вже там рядки закрила, да? Щоб не бризкати там три-чотири рази. Хоча ж опять, бризкать це не сіять. От, наприклад, сіять, посіять тридцять п'яте, це набагато е, важкіше. Ну, тобто це два проходи, якщо сівалка сімдесятого міжряддя. Якщо тридцять п'яте кінза, питань немає. А за один раз посіяв. А отже ж, якщо сімдесяте двічі ходить, то сієш не десять гектарів, а двадцять. То це чуть-чуть йде час. А в нас весною е, на посів дуже мало часу. До речі ж, за посів. Тут посів був чотирнадцятого почали п'ятнадцятого квітня. Оце дана ділянка посіяна п'ятнадцятого квітня. Щоб мали розуміння. Так, по пшеничці, що я вам скажу. Будемо вже вбирати після тих дощиків, тому що волога. В одному краю чотирнадцять, в другому краю двадцять. Не доходить вона ще, ще ждемо.
Тобі, Андрюха, дякую за сою.
Пішіть, ось подивимося в сусідньому господарстві, тут потужніша пшениця. Е, товариш вчора убирав, я заїжджав. Ну, п'ятерочка, п'ятерочка плюс-мінус. Е, зерно дивлюсь фуражне. В нас то зерно дивлюся, е, класність стопроцентова, але після цих дощів не факт. Не факт, що воно буде якась класність. Тут пшениця, звісно, потужніша, після гороха. Тут осиплять, тут добрив не жаліють. Тут мощь. Ну, опять же, бункер покаже. Щас. Що тут воно? Одійшов колосок. О! Е, та тут, тут все як має бути. Не можу націдити. Е, тут зерно видно. Класно, стопроцентно. Виповнене, нормально, налито. Тут буде, врожайність буде тут сто процентів. Так що отак, народ. Отака сойка Мустанг. Подивився, вам показав.
Бомба. Подивимося, що буде далі. Питання цієї жари, що сорок пече, соя цвіте, кукуруза цвіте, соняшники цвітуть, а воно таке пече. Одне діло пече, ну в землі є волога, а друге діло пече і вологи нема. Це є моменти. Оце нам тут краєчок були спалили, отут же ж на п'ятаку мили оприскувач, ну, не поотходило. <laughs> Отакі моменти, такі реалії. Так що, народ, щоб ви розуміли, що таке соя Мустанг, як вона виглядає, і діло з неї буде, повірте мені. Е, на цьому відео завершуємо. Зустрінемося вже в нових. Всім пока.